У Рівному почали встановлювати металеві кіоски на вулиці Базарній. Роблять це на прохання місцевих підприємців, які там займалися стихійною торгівлею. Натомість проти такої ініціативи виступають мешканці прилеглих будинків. Наталія Андріанова розповідає, кіоски заблокують в'їзд до її будинку по Соборній 260.
Жодна машина пожежної безпеки сюди не заїде. Має бути проїзд вільний 6 метрів. І вказано, він має бути вільний не тільки від дерев, а від мафів також. От, наприклад, у столиці там більш масова практика зняти мафів. В Рівне вирішили їх ставити.
Пані Наталя додає, міська влада могла б запропонувати альтернативу торговцям, а не встановлювати кіоски, адже таким чином уся вулиця буде заблокована.
Чомусь все робиться проти людей. Всі виїзди, які і в'їзди, які були раніше до цього будинку, вони один за одним забудувалися продовольчими точками. Тобто не продовольчими, а точками торгівлі. От і все, крапка в історії.
Натомість торговці, які розташувалися в нових кіосках, розповідають, нікому заважати не будуть. Тепер це вже буде не стихійна торгівля, а ярмаркова діяльність згідно усіх норм.
Ми тут же стояли, ми їм не мішали і зараз не будемо мішати. Просто ми будемо окультурено стояти і всі будуть знати, що ми офіційно стоїмо тут і оформлено офіційно, буде все так, як положено, все платить, все робити. Чого вони мають возмущати? Що ми їм мішаємо?
Також продавці додають, місцевих мешканців проти встановлення кіосків може налаштовувати один з власників прилеглих магазинів.
Здесь люди торгуют уже тоже по 30 лет, и жители этих домов спокойно относятся к торговле. Здесь тупиковая улица, поэтому мы никому не мешаем. И народ здесь не против. Просто это по заказу кто-то попросил.
Про встановлення нових торгових павільйонів на вулиці Базарній проголосували чиновники на крайньому засіданні міськвиконкому. Згідно документації, тут також встановлять камери відеоспостереження.
Рівне ринок готовий нести усі витрати по облаштуванню цієї ярмарки, від встановлення павільйонів, які зараз будуть представлені, до систем відеоспостереження, підтримки території, отримання усіх необхідних дозволів.
Загалом на вулиці Базарній мають встановити 8 торгових павільйонів. Торговці розповідають, офіційне відкриття відбудеться 24 серпня. Натомість мешканці прилеглих будинків проситимуть міську владу не встановлювати металеві кіоски. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.